Привіт! Мене звати Віра, я спеціаліст в області нутриціології і моя професія – робити людей гарними та красивими. А що таке краса? Краса – це здоров'я. Я нікому не відкрию Америку, якщо скажу, що проблема зайвої ваги – це проблема століття. Чому саме так? Люди, які мають проблему зайвої ваги, не переймаються цією проблемою, а виправдовують себе. І найчастіше це або генетика, або зменшення обміну речовин, але ніколи не неправильним харчуванням. Основні фактори, які впливають на наше здоров'я, це спадковість 4%, екологія 11%, стреси 15% і, увага, харчування 70%. І цей фактор можна контролювати. І саме цим ми з вами займемось на цьому проєкті. Я пропоную почати з теорії, яка приведе вас до створення свого раціону харчування. Мій принцип роботи – це раціональне харчування, це повноцінне по енергії і вмісту поживних речовин харчування. Харчові речовини бувають макронутрієнти і мікронутрієнти. Макронутрієнти – це білки, жири та вуглеводи. Мікронутрієнти – це мікроелементи, вітаміни або мінерали. Білки, жири і вуглеводи ми з вами розберемо сьогодні. І так, білки – це найважливіший компонент, який необхідний нам для підтримки ваги або для схуднення. Усі ми з вами пам'ятаємо, що білок – це будівельний матеріал. Якщо його не вистачає в організмі, починається білкове голодування. І організм починає використовувати білок, який знаходиться у наших м'язах. А це приводить до м'язової атрофії. І в такому випадку ні про яке схуднення не може бути і мови. Завжди пам'ятайте, що жири окислюються тільки у мітохондріях м'язових клітин. Все дуже просто. Немає м'язів, немає схуднення. Тому білки повинні поступати до нашого організму в достатньої кількості. Білки бувають тваринного походження та рослинного походження. Білки тваринного походження – це м'ясо, риба, яйця, кисломолочні продукти. Білки рослинного походження містяться в сої, в горіхах, в грибах, в злакових, в бобових. Але треба вживати як білки тваринного походження, так і білки рослинного походження. Чому? Тому що якщо ви будете вживати тільки білок, наприклад, тваринного походження, тобто до нашого організму буде поступати тільки одні і ті ж амінокислоти, це може привести до хронічного дефіциту білкового синтезу в організмі. Тому треба вживати як і ті, так і ті білки. Скільки нам треба білка?
В ідеалі це 1 грам білка на кожний кілограм нашої ваги. Але якщо у вашому житті присутня фізична активність, то кількість білка збільшується. На розщіплення білків організм витрачає на 30% більше енергії, ніж на розщеплення жирів та вуглеводів. При цьому збільшується витрата енергії, споживання її падає, а це що? Це значить, що людина худне. Для перетравлення та засвоєння білку організму потрібен час. Тому, включаючи білок у свій раціон, ми тривалий час залишаємося ситими. Вуглеводи. Про цей компонент не змовкають суперечки. Чи потрібні нам вуглеводи в раціоні, чи треба їх обмежувати і наскільки їх треба обмежувати? Скажу одне: вуглеводи просто необхідні нам для нашого організму. Лише тільки енергії 50% ми вилучаємо з вуглеводів, які нам поступають з їжею. Так, можу сказати, що вуглеводи є основним джерелом енергії для нашого організму, але дуже важливо, які вони будуть. Вуглеводи бувають різні і по-різному впливають на наш обмін речовин. Вуглеводи бувають прості і складні. Приклади складних вуглеводів – це хліб цільнозерновий, овочі, окрім картоплі, фрукти, крім бананів та винограду, ягоди, крупи, бобові. Складні вуглеводи засвоюються і розщіплюються в нашому організмі повільно і поступово створюють енергетичний запас. Саме такий вид вуглеводів треба включати в щоденний раціон. Тим паче, що складні вуглеводи дають нам ситість, тому що містять харчові волокна. Саме споживання складних вуглеводів запобігає набору ваги. Приклад, як поєднувати складні вуглеводи та білок. Сніданок – це може бути вівсянка з ягодами, зі шматочком вершкового масла, може додати склянку кефіру або декілька ложок сиру. Обід – це може бути шматок м'яса або риби, порція свіжих овочів і не забуваємо про гарнір. Прості вуглеводи – цукор, солодощі, мед, молоко, алкоголь, солодкі напої. Прості вуглеводи дуже швидко засвоюються нашим організмом і їх надлишок негайно відкладається у підшкірний жир. Тому такий вид вуглеводів треба обмежувати і не треба використовувати у якості перекусу, особливо ввечері.
Висновок. Вуглеводи просто необхідні у щоденному раціоні здорової людини. Жири. Я вважаю, що усім відомий той факт, що коли у вашому раціоні багато споживання жирної їжі, то це приводить до чого? До набору ваги. І дехто з нас помилково приймає рішення зовсім відмовитися від жирів, але це неправильно. Природою задумано так, що ми не можемо існувати без жирів. І якщо прибрати увесь жир, то ми просто помремо. Жири – це необхідний пластичний матеріал, який входить до складу мембрани клітини. Жири формують оболонки нервових волокон, входять до складу багатьох гормонів, у тому числі статевих. З жирами потрапляють до нашого організму вітаміни, жиророзчинні вітаміни А, Д, Е, а це краса нашої шкіри і нашого волосся. Хронічна недостача жирів може привести до порушення обміну речовин. Мінімальна добова норма жирів – це 30 грамів. За своєю хімічною структурою жири складаються з гліцерину та жирних кислот. Для нашого організму найцінніше саме жирні кислоти. Жирні кислоти бувають насичені і ненасичені. Ненасичені. Для нас найбільше має значення омега-3 жирні кислоти. Вони повинні поступати нам з їжею, тому що вони не синтезуються нашим організмом і є незамінними. Джерелом омега-3 жирної кислоти є жирна риба, риб'ячий жир, морепродукти, олії, такі як льняна та горчична. Також слід додати у свій раціон омега-6 жирні кислоти, а це олії – оливкова, гарбузова, кунжутна, соняшникова олії. Чому? Тому що без омега-6 жирних кислот у нашому організмі не вироблявся би простагландин, а це головний засіб у боротьбі з передчасним старінням, хворобами серця та раком. Але є нюанс. Омега-3 жирні кислоти повинні бути у більшій кількості, ніж омега-6. Чому? Тому що між собою вони конкурують за одні і ті ж ферменти. Тому менш олії, більше морепродуктів. Насичені жирні кислоти – це кислоти, які знаходяться у продуктах тваринного походження. Насичені жирні кислоти забезпечують нас енергію, але треба помірність і співвідношення жирів тваринного походження до жирів рослинного походження. Треба, щоб було 70% жирів тваринного походження і 30% жирів рослинного походження.
Також рекомендована норма споживання білків, жирів та вуглеводів для здорової людини без зайвої ваги. Білки – це 25%, жири – це 30% і вуглеводи – це 45%. Давайте трішки підсумуємо нашу першу лекцію. Багато хто з нас приходить до правильного харчування, випробувавши масу дієт, БАДів, пігулок якихось. Але, дівчата, давайте будемо реалістично дивитися на речі, тому що магічних пігулок та дієт не існує. І все ж таки нам треба привчити себе до збалансованого харчування, якщо ми хочемо з вами схуднути, або підтримувати вагу, або набрати вагу. Да, нам все ж таки доведеться дотримуватись якихось правил. Далі, білки, жири та вуглеводи. Ми з вами зрозуміли, що це дуже важливі компоненти, макронутрієнти, які повинні бути у нашому щоденному харчуванні. Білки – це основа основ, організм працює на білках. Якщо не буде вистачати білків, то організм починає використовувати білки м'язів. Да? А ми з вами знаємо вже, що жири окислюються у мітохондріях клітин м'язів. Тому, якщо не буде м'язів, не буде схуднення. Вуглеводи. Вуглеводи – це головний постачальник енергії до нашого організму. Якщо не вистачатиме вуглеводів, ми з вами будемо відчувати втому, голод і бажання поїсти. Жири. Жири також є джерелом енергії до нашого організму. За допомогою жирів відбувається засвоєння білків та вітамінів. Якщо буде нестача білків, це може привести до порушення гормонального фону, до захворювання репродуктивної системи, погіршується стан шкіри, вона втрачає еластичність, пружність, з'являються зморшки. Я вам пропоную далі файлик з тією інформацією, яку ви сьогодні прослухали. Нехай вона буде з вами. Далі я пропоную вам невеличку табличку, в якої я написала, що відбувається, що може відчувати людина, коли в організмі у людини не буде вистачати того або іного макроелементу, макронутрієнту, тобто білка, жирів та вуглеводів. І що з цим робити? А також пропоную вам невеличкий тест на порушення обміну речовин.